Я через одного знайомого познайомився з чуваком, якого всі називали Рейнджер Дейв. Він був стовідсотковим колишнім армейським рейнджером з кількома відрядженнями до Іраку і Афганістану, з купою медалей за героїзм. Здавалося, просто чудова, доброзичлива людина. Я знав його так собі, побіжно. Іноді бачив, як він проїжджав повз, зустрічав у магазині чи кав'ярні. Він жив у іншому місті, зовні цілком нормальний чувак. Одного разу, повертаючись додому з лабораторії, я зустрів його, і він запропонував мене підвезти. Він знав, де я живу, бо бував у мене на вечірках або просто заходив побалакати. Я погодився і сів у машину. Ми під'їхали до перехрестя без знаків, типове перехрестя, де їде той, хто перший приїхав. Все добре видно, ніяких складнощів. І тут у Дейва зірвало дах. Людина в Toyota Prius, яка приїхала на перехрестя до нас, почала їхати і правильно зробила, але Дейв просто натиснув на газ до упору. Dodge Ram на вісім циліндрів, і він на повному ходу в'їжджає в той Prius, таранить його збоку, як у бойовику. Він просто сказився, кричав, жилки на шиї лізли, справжній монстр. Я вдарився головою об лобове скло, розсік собі лоба. Пам'ятаю, я щойно сів у машину, не встиг пристебнутись. З відключеним мозком я просто забрався з того місця після того, як переконався, що цей ідіот не вбив ту бабусю, яка вочевидь і гадки не мала, що взагалі сталося. Я дав їй свої контакти, пояснив, що тільки но сів у його машину на коротку поїздку додому і викликав поліцію. А він просто поїхав, зник, але я ще не раз бачив його в місті. Та пішов ти, Рейнджер Дейв. А повне відео можна подивитись на ютуб каналі УСОМА. Посилання в шапці профілю.